Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики в четвертому класі. Тема сьогоднішнього уроку – залежність зміни різниці від зміни від'ємника, складання та обчислення виразів. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Починаємо урок з усної лічби. Знайдіть значення виразу. Правильно, три. Слідуючий вираз. Правильно, дев'ятнадцять. Дайте відповіді на такі питання. Усне опитування. Як називають числа при додаванні, при відніманні, при множенні, при діленні? Як знайти невідомий доданок? Що означає розв'язати рівняння? Чим відрізняються ускладнені рівняння від простих? У чому полягає спосіб розв'язування ускладнених рівнянь? Як звести ускладнене рівняння до простого? Відмінно! Ви дуже добре пам'ятаєте вивчений матеріал. Я вами дуже задоволена. Давайте зараз дізнаємося, яке число ви будете писати під час каліграфічної хвилинки. Увага! Знайдіть ціле число, якщо одна шоста дорівнює шість. Правильно, це число тридцять шість. А зараз відкриваємо зошити, записуємо число «Класна робота». В новому рядку пишемо каліграфічно число тридцять шість. Працюємо. Давайте трішки відпочинемо, виконаємо разом з дітьми рухливі вправи. Відпочили, сіли рівненько і ми продовжуємо працювати. Наступне завдання. Давайте запишемо найбільше і найменше натуральне число кожного рядка. Із цифр першого рядка, яке найбільше число ви утворили? Так, дев'яносто сім тисяч двісті десять. А тепер утворіть найменше число.
Правильно, десять тисяч двісті сімдесят дев'ять. Працюємо з цифрами другого рядка. Утворіть найбільше натуральне число. Так, дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч двісті десять. А тепер утворіть найменше натуральне число. Так, це число сто дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять. З цифрами третього рядка працюєте самостійно. Перевіряємо. З першою частиною даного завдання ви впоралися. Залишилося тільки знайти різницю кожної пари чисел. Складіть вирази, запишіть їх у зошити письмово і знайдіть їх значення. Завдання виконуємо самостійно. А зараз перевірте свою роботу. Відповідь першого виразу. Відповідь другого виразу. Відповідь третього виразу. Продовжуємо самостійно розв'язувати вирази письмово. Перевірте свої обчислення. Молодці. Зверніть увагу на екран. Уважно розгляньте вирази. Що сталося із від'ємником у другому виразі? Порівняйте його з від'ємником першого виразу. Так, у другому виразі від'ємник зменшили на десять. Значить, ми віднімаємо менше число. А зменшуване залишилося без змін. Отже, і різниця чисел другого виразу буде більша на десять, ніж різниця першого виразу. Зверніть увагу на третій вираз. І також порівняйте його з першим виразом. Так, у третьому виразі від'ємник збільшили на десять. Значить, ми віднімаємо більше число. А зменшуване залишилося без змін.
Ми бачимо, що різниця чисел третього виразу стала меншою на десять, ніж різниця першого виразу. Висновок можна зробити такий. Якщо від'ємник зменшити на кілька одиниць, а зменшуване залишити без змін, то різниця збільшиться на стільки само одиниць. Якщо від'ємник збільшити на кілька одиниць, а зменшуване залишити без змін, то різниця зменшиться на стільки само одиниць. Давайте знайдемо значення другого виразу першого стовпчика. Як ви гадаєте, значення другого виразу зміниться, порівнюючи його із значенням першого виразу? Так, зміниться. А як саме? Правильно, різниця зміниться. А чому? Вірно, ми збільшили від'ємник на дев'ятнадцять. Значення першого виразу зменшилося на дев'ятнадцять. Знайдіть різницю другого виразу. Правильно, п'ятсот п'ять. Давайте проведемо спостереження за другим стовпчиком. Як у другому виразі змінився від'ємник? Він зменшився. А що відбудеться із значенням другого виразу? Значення другого виразу збільшиться. Знайдіть різницю другого виразу. Так, різниця дорівнює чотириста дев'ять. Наступне завдання – розв'язування рівнянь. Запишіть в зошити умову першого рівняння і розв'яжіть його самостійно. Перевіряємо. Запишіть в зошити умову другого рівняння. Як ви гадаєте, чи зміниться значення невідомого в другому рівнянні? Так, зміниться. Давайте поміркуємо, як же воно зміниться. Для цього нам потрібно виконати перший крок в розв'язанні. Знайти різницю, виражену сумою чисел сто п'ятдесят і сорок один.
Ми отримали просте рівняння, в якому різниця збільшилася на сорок один, порівнюючи з різницею першого рівняння. Другий крок у розв'язанні другого рівняння – знаходження невідомого від'ємника. Ми бачимо, що різниця другого рівняння, порівнюючи з різницею першого рівняння, збільшилася на сорок один. А значить, від'ємник зменшився на сорок один. Запишіть перевірку самостійно. Перевіряємо. Молодці! Ви дуже гарно працювали і вже, мабуть, втомилися. Давайте трішки відпочинемо і виконаємо рухливі вправи.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me, yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to
А зараз ми з вами розв'яжемо задачі, порівняємо їх вирази і їх значення. Задача перша. У пекарні за день треба виготовити чотириста тістечок. До обіду виготовили вісімдесят чотири тістечка із джемом і сто чотири тістечка з кремом. Скільки тістечок ще треба виготовити в пекарні? Складемо колективно короткий запис до задачі. Скільки треба виготовити тістечок?
чотириста. Правильно. Скільки вже виготовили? вісімдесят чотири і сто чотири. Скільки залишилося виготовити? Ось такий короткий запис ми з вами склали. Запишіть короткий запис до задачі в зошити. Задачу ми розв'яжемо за допомогою виразу. Який вираз ви склали? Правильно. чотириста відняти суму чисел вісімдесят чотири і сто чотири. Запишіть даний вираз в зошит і відповідь до задачі самостійно. Перевіряємо. Послухайте, будь ласка, другу задачу. До свята треба було виготовити чотириста тістечок. Уже виготовили вісімдесят чотири тістечка із джемом, а з кремом шосту частину тих тістечок, що виготовили із джемом. Скільки тістечок ще треба виготовити? Скільки треба виготовити тістечок? Правильно, чотириста. Скільки вже виготовили? Виготовили вісімдесят чотири тістечка з джемом. А скільки тістечок виготовили з кремом? Виготовили шосту частину тих тістечок, що з джемом. Скільки залишилося виготовити тістечок? Ось такий короткий запис ми з вами склали до другої задачі. Запишіть його в зошити. Розв'яжіть задачу самостійно за допомогою виразу і напишіть відповідь. Перевірте, будь ласка, роботу. Давайте розглянемо вирази до задач і порівняємо їх. У якому виразі від'ємник більший? Правильно, у першому виразі. Як залежить різниця від зміни від'ємника? Зробимо висновок. Якщо від'ємник більший, то різниця менша. Діти, Отримані на уроці знання ви закріпите, виконавши дома дом-, домашню роботу на сторінках підручника сто двадцять сім сто двадцять вісім, номер шістсот сімдесят два шістсот сімдесят три. А зараз оберіть колір веселки, на якому написано речення, яке стосується кожного з вас особисто. Молодці! Я дуже задоволена вашою роботою на уроці. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!